Імовірно, нам допоміг Тайвань. Тайвань міг таємно надіслати Україні величезну партію систем «HAWK», забезпечивши майже третину П П О. Так пише Forbes із посиланням на джерела. Видання зазначає, що з'являється все більше ознак того, що Тайбей відправив Києву величезну партію комплексів, щонайменше п'ятнадцять одиниць. У ЗМІ натякають на угоду між Тайванем і Україною в галузі протиповітряної оборони, укладеної за посередництвом США. Загалом Україна може розгорнути до п'ятнадцяти батарей «HAWK», кожна із яких матиме щонайменше шість пускових установок із трьома ракетами і відповідні радари. Forbes пише, що таким чином системи «HAWK» можуть складати майже третину систем П П О в Україні. Попри те, що офіційно Тайвань не є активним прихильником військових зусиль України, його підтримка є значною. Костянтин Криволап, аналітик, авіаційний експерт, зараз приєднується до нашого ефіру. Пане Костянтине, я вас вітаю.
Вітаю.
Пане Костянтине, про «Хоуки» ми, ну, говорили певний час. У нас, здається, іспанські були. От звідти до нас потрапляли вони, ішлося про ніби не дуже велику кількість, і тоді акцентували увагу, що вони доволі давні, це сімдесятих років система, що вони не такі далекосяжні, не такі точні, дешевші, звісно, від патріотів, але, мовляв, вони не є вирішальною картою. Можуть стати вирішальною картою. Що вони дають?
Ні, ну <laughs> кожному своє, як кажуть, да? Петріоту, е, кінжали і балістика, е, велика кількість, якщо прилітає там крилатих ракет, е, і тоді е, Петріот може перекрити, якщо по балістичним цілям, то він там, ну, реально двадцять п'ять-тридцять кілометрів перекриває навколо себе. А якщо казати про е, крилаті ракети, літаки, то це сто шістдесят кілометрів радіус, да? Ну, це така, така вже крайня, крайня межа. А якщо казати про холки, то вони закриють зону там двадцять-сорок кілометрів, ну, закроють надійно, але не від балістики.
Угу.
Вони закроють від крилатих ракет, від дронів, від шахедів. А оці ракети «HAWK», вони дійсно, вони там, ви сказали, п'ятдесят років, може, може навіть більше там трохи. Ну, їх давно застосовують. Але це, розумієте, «HAWK» – це така платформа, це причепчик такий, який ти виїжджа-, з яким виїжджаєш в поле, там три ракети стоять, і ти три цілі можеш збити. Ну, може дві, може одну. Але це система, яка дозволяє, ну, дуже швидко маневрувати.
Угу.
По-перше. По-друге, Ці ракети постійно модернізувалися, там трохи дороблялася ця, ця пускова, а все інше там постійно модернізувалося. І е, сучасні хоки – це, ну, така надійна, ефективна і е, доволі дешева зброя, яка дозволяє, ну, такі проста і надійна, скажімо так, проста, надійна, ефективна.
Угу.
От, от, от це їх така коротка характеристика цих систем.
Угу.
Ну, все, все, що стосується крилатих ракет і шахедів, там проїхати не може.
Сен... Ага. А, але сенсаційність, мабуть, цього матеріалу, який зараз з'явився, це те, що Тайвань був задіяний у цьому. І багато запитань. А, тут ніби заднім числом про це йдеться, так, що, виявляється, вони вже постачалися, і от зараз журналістам стає відомо, ну, чи безпечно взагалі оприлюднювати таку інформацію, зважаючи на позицію Китаю і взагалі те, що з Сі Цзіньпіном от Байден збирається зустрічатися, що Китай, ну, все ж таки підтримує Росію і так далі. І, а чому їх дає Тайвань? Врешті-решт, у Тайваня дуже багато своїх загроз, а як ми вже перевірили у війні, що зброї забагато не буває. Навіть якщо здається, що їх надлишки існують, то все ж таки багато до чого треба буде вдаватися.
Знаєте, як я до цього відношусь? Я отак, от коли ми отримаємо хоки, вони у нас будуть стояти, тоді, тоді будемо думати, чому Тайвань так зробив.
Угу.
Але все одно ми не все будемо знати, тому що військові фахівці, які займаються системою протиповітряної оборони Тайваня, вони ж знають значно більше, ніж ми. Зна-, краще знають місцеві умови. Може, там в, в тих умовах, в яких знаходиться Тайвань, там же, ну, там скільки там, сорок кілометрів, якщо не помиляюсь, з того боку можна вже по Тайваню лупити. Може, на цих відстанях HAWK не такі ефективні. Може, американці поставили їм інші системи більш сучасні, які там ще секретні. Може бути все, що завгодно. Ми будемо тут фантазувати, здогадуватися, але це буде невірно, ми там всіх будемо вводити в оману. Те, що стосується застосування для, для наших умов, то вони досить ефективні.
Угу.
От я так до цього відношусь. Будемо чекати, коли ми їх отримаємо, чи ми їх вже отримали.
Угу.
Ну, побачимо, ми <laughs> про це ми все дізнаємося. Оце скрите, якщо буде, буде працювати хоки, ми це з великою кількістю, то ми про це дізнаємося, не, не сумнівайтеся.
Пане Костянтине, а подібне озброєння у світі ще є де пошукати?
Ну, <clears throat> пускові точно є. Те, що стосується запасів ракет, я, чесно кажучи, не аналізував. Ну, думаю, що є, може, не останні, там, не, не найсучасніша версія цих ракет, але десь позбирати можна, тому що вона вироблена хоків була велика кількість в, в, на протязі цих років, їх виробляли дуже багато. Тому десь можна, мабуть, пошукати. Я думаю, що це шукають, цим займаються. Якщо воно там в придатному стані, то його там беруть. Е, Ну, це, це треба бачити, коли воно вже тут буде.
Угу. Тоді давайте спробуємо розібратися далі в ситуації навколо атак російських, як вони нині виглядають для України і, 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 і які висновки ми можемо зробити. Повітряні сили збили двадцять один ворожий безпілотник. В ніч на чотирнадцяте листопада противник атакував п'ятдесятьма дев'ятьма ударними безпілотниками типу «Шахед» та безпілотниками невстановленого типу із району Курська в Російській Федерації. Станом на восьму тридцять підтверджено збиття двадцять одного безпілотника противника у Сумській, Харківській, Полтавській та Київській областях. І ще тридцять вісім ворожих безпілотників локаційно втрачено. Пане Костянтине, от нинішні атаки, чому вони такі часті і чому вони такі, ну, кількісно масові? Росіянам вдається доходити до цих цифр, про які вони говорили, що вони здатні будуть там виробляти, не знаю, шість тисяч на місяць безпілотників. Ну зараз вони прям по щодня по більше сотні їх випускають.
Розумієте, безпілотник безпілотнику – <laughs> це різні картинки. От, одна ситуація, там, скажімо, безпілотники на кшталт шахеду на платформі, на технологічній платформі шахед.
Угу.
Це вже можна сказати, що це технологічна платформа, тому що е, схожі фюзеляжі, схожі конфігурації, росіяни навчилися там вже робити їх там.
Угу.
Ну, я думаю, шість тисяч вони там, не знаю, як вони вийдуть. А от е, те, що вони там вісімсот до тисячі, вони, мабуть, судячи з цього, там по різним розрахункам, з різними підходами, гіпотезами, концепціями, а вони відрізняються від того, скільки виробляють, скільки накопичують.
Угу.
Отут такий є е, демпфер для фантазії. А, ну, схоже на те, що десь вісімсот, вісімсот тисяч. Ну, це бойові дрони, це типу шахед. На базі шахеду це е, п'ятдесят кілограмів вибухівки до вісімдесяти в окремих моделях.
Угу.
Це може бути оснащено там різними системами навігаційними, може бути навіть оснащено там деякі моделі ми вже бачили зі Старлінком, тобто вони вже керовані з, з камерою, яка дозволяє йому там щось дивитися. А все інше це, ну, це теж, можна сказати, дрони, тому що вони літають, да?
Угу.
Але це не, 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 не та загроза, яка є собою представляє шахед. Якщо у вас там безпілотники, у нього там бойова частина там три, п'ять, десять кілограм, це одна ситуація. А якщо п'ятдесят, як у шахеда, це зовсім інша ситуація. Тому, ну, <clears throat> коли ми кажемо, що ми там дуже багато позбивали, Я сподіваюся, що це збивають самі шахеди, ну, тобто типу шахед.
Угу.
А оце те, що локаційно втрачено, ну, добре, коли це і шахеди, дуже багато таких випадків. Але оці локаційно втрачені – це дрони, які не оснащені системами протидії РЕБу. От у шахеда стоїть ця антена Комета-М. Вона захищена знизу від впливу РЕБу українського, і вона застосовується для того, щоб краще ловити сигнали джі пі ес з, з, з космосу. Да? Нижня сфера в неї закрита, полусфера. А, а оці, що дешеві прилітають, вони не обладнані цією такою системою. І там да, навіть прості засоби РЕБу, їх просто гасять, тушать, і вони там втрачають керування і, і падають.
Угу. Пане Костянтине, але от те, що росіяни таку велику кількість е, запускають, ну і вона дедалі більш зростає, фальш-ціли, от якихось інших дронів, дронів, які схожі, дронів, які не мають бойової частини, дронів, які а, видають себе за крупніші, а, там маючи сферу, яка відбиває всередині, яка відбиває і робить цей а, відбитий радіосигнал масштабнішим.
Тому
В чому небезпеки цього?
ну, це виснаження в першу, ну, пер, перша, перша задача росіян – це терор населення.
Угу.
Та, е, хочемо ми того, не хочемо, яка б там не була стабільна психічна система, все, все одно це впливає. Да? Всі ходять притомлені, всі е, від тої, від цієї втоми там можуть проявляти якісь емоційні реакції, таке інше. Це пер, перше завдання – це терор населення.
Угу.
Це е, посіяти зневіру, що ви нічого не можете зробити, ваше керівництво нічого не може зробити, щоб протидіяти цим атакам, щоб ви виспались. Да? Оце перша ідея. Друга ідея – це виснаження, фізичне виснаження всіх хлопців, які займаються мобільними вогневими групами, радіолокаційними системами, ребовською хазяйством для погашення всього. Тому що якщо вони раніше працювали там, ну, скажімо там, умовно скажімо, там вісім годин на, на зміні, то зараз їм приходиться працювати дванадцять-чотирнадцять годин, тому що вони постійно літають. І це е, напруження психологічне, ну і таке інше. Да? А стосовно того, що вони виснажують якісь зенітно-ракетні комплекси, то е, в даному випадку я такого не бачу. В основному зараз працює стрілецькою зброєю, артилерійсько-стрілецькою зброєю.
Угу.
І ми там отримуємо додатково, там американці обіцяли там гепарди привести до ладу, і парочку скайнексів додаються ще. Ну, тобто ця частина стрілецько-артилерійського оснащення мобільних вогневих груп, вона посилюється.
І посилюється радіолокаційна компонента для того, щоб виявляти. Ну, <clears throat> все, думаю, коли ж вже піднімуть аеростат, щоб бачити краще ці Б П Л А, прив'язний аеростат. Ну, це розумно було. Поляки так роблять, росіяни використовують аеростати прив'язні для того, щоб робити ретранслятори, запускати і керувати за допомогою цих ретрансляторів, отримувати інформацію від тих самих орланів, які нас дуже долуча-, до-, до-, достають нас добре.
Угу.
А ми чомусь так не можемо це питання вирішити. Дивує. Далі. Коли вже е, проходять РЕБ і е, добираються до цих мобільних вогневих груп, от тільки коли їх пройдуть, от, от тільки тоді вже може бути застосовані ракети. Но в основному намагаються якомога дешевше збивати.
Угу.
Саме дешевий засіб – РЕБ. Потім за ціною е, стрілецька зброя, а вже тільки потім ракети. Але ракетами зараз ну, нема сенсу особливо там їх використовувати. А далі те, що росіяни будуть проводити, скажімо так, потужну ракетну атаку, то це сумнівів не визиває.
Угу.
А коли вони будуть її проводити, як вони її будуть проводити, ну, можна тільки здогадуватись, тому що ситуація зараз така. Я думаю, атака, коли вони підняли велику кількість Ту дев'яносто п'ять ХМСів, підняли міг тридцять один К, то атака не сталася, тому що в цей час у нас дрони летіли на Москву, і там велика кількість летіла.
Угу.
Раз. По-друге, ми в цей момент атакували базу Енгельс два, це основна база, де знаходиться, де зберігаються, а в більшій мірі обслуговуються літаки Ту дев'яносто п'ять Енгельс два, да?
Угу.
І там, коли вони взлетіли, вони не розуміли, росіяни, я маю на увазі, чим закінчиться історія з Енгельс два, чи буде куди сідати, чи буде база там в, в придатному стані, чи вистачить їм палива для того, щоб, якщо Енгельс два не працює, то розгорнутися, чи забезпечені вони там е, дозаправку в повітрі, ну таке можливо, да? Ну, тобто там у них була велика кількість питань, а <clears throat> судячи з крайньої атаки, те, що там було шість ракет, да, то вони е, перевіряли, скоріш за все, свої можливості координації різних родів військ, різних видів озброєння для того, і щоб нанести удар в максимально короткий час. Ну, я, я так думаю, ну така версія, от, перебираючи все, аналізуючи, думаю, що така версія. Але сам удар, я думаю, буде тоді, коли буде вже досить холодно.
Угу.
Все, все що до, до цього, це підготовка. Вони намагаються нанести нам серйозне ураження, і нам треба до цього не те, що серйозно, а суперсерйозно відноситись, готуватися. Е- То підготовлено там чотири.
Тобто це не демонстраційний удар, а власне удар на ураження енергосистеми може бути?
Може бути, і все це ще пов'язано з цими виборами Трампа, з його приходом до влади, з позицією наших партнерів, з передачею нам Петріотів чи не передачею. Чотири команди на Петріот підготовлені, три обіцяють передати. Коли передадуть? Довго удара, після удара. Ну, тобто тут питань дуже багато, дуже багато таких, не, те, що не можна визначити.
Угу.
Невизначеності дуже багато, і факторів, які впливають на цю, на, на, на любу ситуацію, дуже багато. Тому основне зусилля – це отримати якомога швидше системи Петріоти, розгорнути їх, той персонал, який навчений, щоб він почав запрацювати. Там ще повинні підійти насамси Айріси, треба їх якомога швидше запускати. І розуміти, що росіяни від своєї концепції, від своєї ідеї знищення України, вони нікуди не дінуться. Оці всі розмови про перемовини – це все розмови для того, щоб зайняти якісь позиції, розуміти, як супротивник буде себе вести. Але все інше, воно, ну, треба розуміти найвищі цілі росіян, а вони такі, вони на знищення.
Угу.
Те, що їм там можуть не дати, вони там будуть поступатися, це одне питання. Але від своєї ідеї основної вони не будуть відмовлятися. У них просто може не вистачити вже ресурсів це далі проводити, але від ідеї вони не відкажуться.
Угу. І ще про один безпілотник я хотів би у вас запитати, пане Костянтине. «Молнія один», його стали росіяни використовувати, коли б'ють по Харкову, хоча Харків доволі близько, так, до кордону і до позиції, відповідно, російської армії, можна різними засобами його діставати. Але от зараз з'явився і такий. Що це за техніка, що за машина і чого, які висновки харків'янам робити?
Ну, перше, це те, що росіяни останнім часом вони намагаються, таке враження, що ціла програма розгорнута, здешевлення кількості, здешевлення засобів доставки вибухівки.
Угу.
Ну, тобто, яким угодно чином, чим якомога більше вибухівки, якомога дешевими засобами. І е, ця молнія, це там є молнія один, є молнія два. Молнія один з одним двигуном, молнія два з двома двигунами. Оце е, фахівець дивиться і думає, що це за, вибачаюсь, таке. Тому е, ну, е, це дійсно зовсім вже дешевий дрон.
В прямому сенсі зібраний там з палок і там і інших там комплектуючих, там дві труби і е, вибухівка три-п'ять кілограмів. І діє він за принципом еф пі ві дрона.
Угу.
Сама проста камера, сама проста система керування, якомога дешева, але е, вони, судячи з цього, намагаються виробляти їх достатню кількість, і дистанція, з якої вони дістають, вона, ну, робоча для еф пі ві дронів.
Угу.
Е, і незважаючи на те, що
А, а, я, а яка це відстань? Це там десять, двадцять, тридцять?
ну, там тридцять кілометрів, двадцять п'ять-тридцять кілометрів, да?
Угу.
Е, я думаю, що які засоби там будуть дуже швидко розроблені, може там навіть до заходу на ці території російські якісь там, я не знаю, як це буде вирішено, але думаю, що це буде вирішено, тому що хоча там три-п'ять кілограмів цієї вибухівки, але постійно і, і доставати це, ну, як комари, які ти не можеш ніяк подолати, але комари, які можуть нанести серйозні поранення.
Угу. Пане Костянтине, от правильно я вас розумію, що якщо там до Чернігова таким засобом не дістануть, то Суми, Харків, Херсон, вони є в зоні от ризику для подібного. І от цей засіб, якщо його росіяни якось масштабують його виробництво, то він може стати таким дошкульним. Запоріжжя.
Запоріжжя ні, Хар...
Угу.
Харків да, Херсон да, Чернігів, мабуть, ні, Суми, мабуть, ні. Це от тридцять кілометрів, це, ну, така максимальна дальність.
Ага.
І розумієте, вони це на електромоторах, вони з акумуляторами летять. Це камікадзе, відповідно, там не ставлять гарні акуми, там ставлять таке, щоб долетіло і впало. Да? І для того, щоб там суттєво подаль, подальшити їх використання, надо, ну, опять, знову ж, треба ставити якісь ретранслятори, запускати якісь дрони-ретранслятори або підіймати ці ті ж самі аеростати для ретрансляторів, тому що, ну, тридцять кілометрів – це для керування еф пі ві-дроном, ну, вже майже така крайня межа, на якій він ще працює. Далі йому дуже важко вже, там вже купа проблем.
Угу.
Я думаю, що тут будуть підтягнути зараз проти цих дронів, ну, якщо там втрачати кошти, то це треба ставити просто потужні РЕБ. Він буде їх просто косити, вони будуть в землю уходити.
Угу.
Я не думаю, що ця історія надовга, але не буде, скажімо, цієї молнії один, з'явиться щось інше, з якимось іншим тактичним підходом, з якимось там іншим заходом на ціль, там, з, з, з грою з висотами, з, з напрямками.
Угу.
Щось таке все одно буде, тому що є концепція най, найбільша кількість вибухівки найбільш дешевим засобом.